В Черкасах урочисто відзначили учасників ліквідації наслідків обстрілу. Нагадаємо, двадцять першого вересня уламки ворожої ракети влучили в готель в обласному центрі. Зруйнувалися три поверхи будівлі, загорілися торгівельні павільйони та автівки на центральному ринку. За роботу взялися всі рятувальні сили міста Черкаси.
В першу чергу довелося евакуювати людей по прибуттю на місце події, потім після чого загасили пожежу для того, щоб можна було приступити для розборки завалів, а далі цілу добу розбирали завали за допомогою комунальних служб, за допомогою техніки аварійно-рятувальної, інженерної, що, ну, як найкоротші строки дозволило завершити рятувальну операцію.
Рятувальник Борис Хрипа розповідає, свою справу знають добре. Найтяжче ж надзвичайникам тоді, коли повинні чекати.
Ну, найскладніше було, напевно, чекати, чи не де під завалами, в підвалі нікого ще не залишилось. Очікування саме складне було.
Наслідки російського обстрілу Вадим Волошин ліквідовував у Черкасах не вперше. Раніше працював на місці прильоту в області. За відвагу отримав відзнаку «Холодний Яр».
Професія рятувальник вибирають люди свідомо, тому що людина, яка не готова до цього, вона роботу цю виконувати не буде, служити тут не зможе. Треба бути морально, фізично бути готовим до цього всього.
Начальник Черкаської О В А нагадав найрезонансніші влучання ворожих снарядів на територію області. Це міста Умань, Сміла, Черкаси.
Підлі обстріли нашої цивільної інфраструктури і, саме головне, мирних мешканців нашої рідної Черкащини. Щиро дякую вам за ту роботу, за те відношення, за ту незламність, стійкість і, саме головне, професіоналізм, який всі ви демонструєте.
Рятувальникам від міської та обласної рад вручили два автомобілі. За словами керівника області, потужна сучасна техніка зараз особливо на часі, адже війна триває.
Це повнопривідні автомобілі спеціального призначення, які будуть використовуватися і в процесі розмінування території, і в процесі ліквідації наслідків, тобто гасіння пожеж, ліквідації наслідків будь-яких стихійних лих і, на, на жаль, прильотів.
Нагороджували не лише надзвичайників, але й патрульних, медиків екстренки, працівників комунальних підприємств. Професіоналізм черкащан відзначають не лише вдома, але й в інших регіонах.
Мені надзвичайно приємно відмічати оцінку, яку дають мої колеги з інших областей, коли ви працюєте поза межами Черкащини. Це ємно і дуже знаково. Це черкаське. Черкащина вами пишається.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.